Донорство заради життя інших. Прикарпатські регіонали завершують всеукраїнський місячник добровільної здачі крові. За цей час до акції долучилися близько двох сотень активістів. Це були як представники молодіжного крила, так і досвідчені партійці. В такий спосіб білоблакитні хочуть відродити благородну справу та зробити її модною. Адже компоненти та препарати крові медичним закладам потрібні щохвилини.
Це все-таки йде всеукраїнська акція, і е, наша молодіжна організація регіонів, а також ми долучились до цієї акції. Ну, я вам скажу, що вона навіть сьогодні не завершується. Адже сьогодні багато молодих людей, студентів здає екзамени, і вони будуть ще завтра здавати, післязавтра, тому що вони сьогодні не могли прийти. Тому ми цю акцію, в принципі, не завершуємо. Ви знаєте, це вже навіть і традиції, і ми були, коли студентами були, коли вчились, теж здавали кров. І молоді люди самі приходять.
Такі приклади безкорисливої здачі крові, кажуть медики, з кожним днем стають все частішими і додають, було б добре, якби таку процедуру кожен робив хоча б раз на рік, адже здача крові сприяє і омолодженню організму донора.
Я вважаю, що це благородний поступок з їхньої сторони. Вони дають е, е, приклад молоді для того, щоб здавали кров. Донорство крові перекладається як дарування крові. Я вважаю, що кожна людина хоч раз на рік, кожна здорова людина має здати кров для того, щоб врятувати життя іншої людини, незнайомої людини.
До речі, в минулому році станцію переливання крові відвідали сім з половиною тисяч донорів. Дані за перший квартал свідчать, що у дві тисячі дванадцятому цю планку подолають.